На відміну від авіації, в зенітних ракетних військах нарукавні емблеми нового зразка отримало значно більше військових частин. Йдеться про дві бригади, 96-ту та 201-шу, і два полки, 156 та 223. Не виключено, що частин з такими емблемами насправді більше, просто ми ще не в курсі. Втім, завдання розповісти про нову символіку усіх полків та бригад перед нами все одно не стоїть. Для попереднього аналізу і чотирьох емблем вистачить. Перше, що впадає у вічі – відсутність ознак належності до зенітних ракетних військ. Раніше, нагадаємо, нарукавні емблеми прикрашали зображення схрещених гарматних стволів, на які накладено ракету. Власне, так виглядала емблема зенітних ракетних військ на комір чи погони. Гарматні стволи вказували на те, що спочатку основною зброєю для боротьби з повітряними цілями були зенітні гармати. У свою чергу, ракета відображала нові напрямки розвитку цього роду військ. Характерна форма щита нарукавних емблем свідчила про належність до повітряних сил. Тепер же зрозуміти, до якого роду військ і взагалі виду збройних сил відносяться згадані вищі бригади та полки, проблематично. Звісно, є ще кольори, які, згідно з описами, притаманні зенітним ракетним військам повітряних сил. Однак це ж ніяк не рятує ситуацію, позаяк на приглушених версіях емблем вони, по суті, зникають. Докладніше про притаманні кольори поговоримо нижче. Нарешті, червоний колір є також кольором артилерії сухопутних військ. Друге, на що хотілося б звернути увагу. Під час розробки усіх показаних нами емблем за основу брали почесні найменування військових частин. Отож, підемо за хронологією затвердження. 201-ша зенітна ракетна бригада ще 4 грудня 2019 року отримала почесне найменування імені гетьмана Пилипа Орлика. Як наслідок, на блакитному щиті з червоним кантом зображено, цитуємо, герб гетьмана Пилипа Орлика «Новина», срібне кресало обома кінцями догори, посередині у ньому срібний меч, спрямований вістрям донизу. Герб гетьмана Пилипа Орлика, згідно з описом, вказує на почесне найменування військової частини. Щит доповнює так звана декоративно-інформаційна стрічка з написом «Кров'ю та відвагою». Між іншим, за деякими даними, посадовці ЦУРСМЗ вважають таку стрічку чимсь на зразок почесної відзнаки. Приклад буде описаний у статті, що вийде у найближчому номері журналу «Колекціон». В будь-якому разі, самих лише фігур герба явно замало. Адже емблема належить не підрозділу надвірного війська XVIII століття, а сучасній військовій частині. І червоний кант тут нічим не допоможе. На недоречність надмірного акцентування на особі того чи іншого гетьмана ми вже наголошували у статті, присвяченій нарукавній емблемі 54-ї механізованої бригади. З використанням герба Пилипа Орлика пов'язана ще одна проблема. Річ у тім, що в Речі Посполитій один герб могли використовувати багато шляхетських родів.
Так, згідно з гербовником Вацлава Потоцького, до гербового братства Новина разом з Орликами належало 53 родини. А якщо взяти гербовник Каспара Несецького, то там таких родин вже 66. В якості прикладу наведемо герб Новошицьких. Ба більше, в інтернеті з 2019 року можна зустріти, як зазначається в тексті, зразок унікального подарунка – колара з родовим гербом Новина. У свою чергу, 96-та зенітна ракетна бригада зберігає почесне найменування «Київська», присвоєне у 1998 році президентом Леонідом Кучмою. Нарукавна емблема, затверджена 20 липня 2008 року, містила герб Києва. Він символізував наявність почесного найменування «Київська» та вказував на місто, яке захищає бригада. Нарукавна емблема, затверджена у 2022 році, подає фактично ту саму інформацію, але в інший спосіб. Поле щита прикрашає золота куша, тобто арбалет. Куша, цитуємо, є історичним гербом міста Київ, що вказує не тільки на специфіку діяльності військової частини, а й на почесне найменування. Треба сказати, що співробітники ЦУР СМЗ демонструють явне несприйняття офіційної символіки міст та адміністративних одиниць. Тож всюди, де тільки можливо, вони намагаються використати замість затверджених гербів інші. Втім, враховуючи належність бригади до зенітних ракетних військ, зображення арбалета виглядає не найгіршим рішенням. Принаймні, якщо виходити з принципу використання на емблемах виключно старовинної зброї. Щит, покладений в основу емблеми, згідно з описом, полум'яно-подібно перетятий у главі на синій, сіро-блакитний та червоний кольори і оздоблений червоним кантом. Полум'я доповнює девіз «Освячені вогнем». Як зазначено в описі, він також характеризує специфіку діяльності військової частини. Очевидно, акцент на вогні пов'язаний з подіями початку російського вторгнення 24 лютого 2022 року. 223-й зенітний ракетний полк 23 серпня 2021 року отримав почесне найменування імені українських січових стрільців. Заодно з назви частини усунули почесне найменування Теребовлянський, присвоєне у 1998 році. Варто підкреслити, що зради тут немає. Згадане почесне найменування присвоїли за тодішнім місцем дислокації. Натомість ще у 2004 році частину перевели до Стрия, тож назва Теребовлянський вже не відображала реальність. Проблема насправді в іншому. Річ у тім, що не можна просто так взяти і дати найменування таке, як кому заманеться. У випадку частин діє закон України з досить довгою назвою про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен, псевдонімів, фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій. Так ось, за цим законом юридичним особам, в тому числі військовим частинам, можна присвоїти ім'я лише конкретної людини, а не колективу чи військового формування минулого. Те саме зазначено в указі президента від 30 жовтня 2000 року номер 1173 про впорядкування присвоєння почесних найменувань військовим частинам, установам, вузлам зв'язку, органам та підрозділам. Тому почесні найменування на кшталт імені Героїв Крут чи імені лицарів зимового походу незаконні.
Здавалося б, підготуйте законопроект про зміни, проведіть його через парламент, і буде вам щастя. А тоді вже придумайте назви імені чорношличників, імені сірожупанників, хоч імені червоноштанників. До речі, і така частина була. Але ні. Військове відомство продовжує підсовувати на підпис президенту укази про присвоєння найменувань, які не відповідають чинному законодавству. На жаль, ще за попередньої влади правове поле перетворили на сміттєзвалище. Якщо абстрагуватися від норм закону, все одно не ясно, який стосунок мають українські січові стрільці до зенітного ракетного полку. Вони ж піхотинцями були. Втім, Пилип Орлик теж не зенітчик і не льотчик, так що не будемо вже придиратися. Краще спробуємо вчитатися в опис емблеми. А вона, цитуємо, має вигляд геральдичного щита завищено перетятого прямою, розірваною оберненим вістрям на синій, сіро-блакитний та червоний кольори і оздобленого золотим кантом. У синьому полі зазначається далі золотий здиблений коронований лев. За словами розробників, такий лев зображувався на кокардах легіону українських січових стрільців, що разом з поділом щита, який повторює обриси головного убору легіонерів Мазепинку, і вказує на почесне найменування військової частини імені українських січових стрільців. Дійсно, характерним предметом однострою українських січових стрільців була сукняна шапка з В-подібним вирізом спереду та козирком. Виріз нагадував гетьманські шапки 17-18 століть, звідти й назва Мазепинка. Цей головний убір яскраво відображав мазепинську ідею, тобто ідею визволення українських земель з-під влади російського царату, носіями якої були українські січові стрільці. Офіційний дозвіл на носіння такої шапки було надано 17 січня 1917 року. Виготовлення почали здійснювати за державний кошт. На відповідному малюнку був зображений також знак на шапку з левом, що спинається на скелю, та написом УСС 1914. Цікаво, що на практиці лев міг бути повернутий як праворуч від глядача, так і ліворуч. Під час створення нарукавної емблеми скелю прибрали, однак позу лева не змінили. В результаті звір чи то зігує, чи то як п'яний в анекдоті підпирає стінку. Тільки от стінка відсутня. Отже, сама ідея цілком прийнятна, а ось виконання явно підкачало. На декоративно-інформаційній стрічці напис «З огнем завзяття». Згідно з описом, стрічка, цитуємо, золотого кольору із золотим кантом та золотим написом. Ще один приклад неуважного відпрацювання документа. Напис «З огнем завзяття» є, як сказано в описі, уривком з назви пісні українських січових стрільців «За Україну з огнем завзяття», що також вказує на почесне найменування військової частини.
За Україну з огнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед.
156-й зенітний ракетний полк, починаючи з 14 жовтня 2022 року, носить ім'я Максима Кривоноса. Варто відмітити, що з 2007 року його підрозділи розташовувалися у Донецьку, Авдіївці, Маріуполі та Луганську. Частина прикривала важливі промислові центри Донбасу. Наказом міністра оборони від 21 серпня 2008 року номер 411 полку було присвоєно найменування за місцем дислокації – Донецький.
Тож не дивно, що нарукавну емблему, затверджену 18 жовтня 2010 року, прикрашав герб Донецької області. У зв'язку із російською агресією частину передислокували до Золотоноші. За таких обставин герб Донеччини втратив актуальність. Нинішня нарукавна емблема має вигляд, цитуємо, геральдичного щита, розтятого та перетятого на срібло та пурпур малиновий і оздобленого синім сіро-блакитним кантом. Центральним елементом є широкораменний козацький хрест, розтятий та перетятий на червоний і золото. О, а давайте ми порахуємо кольори, застосовані в емблемі. Срібло, пурпур, синій, червоний, золото. У підсумку 5. Відкриваємо методичні рекомендації в частині, де прописано основні вимоги до нарукавної емблеми, читаємо. Кількість кольорів не більше 4, у тому числі з урахуванням можливого розподілу фону. То чому ж раптом 5? Червоний хрест в срібному полі, за словами творців емблеми, використовувався на прапорі Максима Кривоноса в часи Національної визвольної війни і вказує на почесне найменування військової частини. У свою чергу, золотий хрест на пурпуровому полі відображає розташування полку в місті Золотоноша. Щодо прапора Максима Кривоноса нічого сказати не можемо, не наша тема. Цікаво було б послухати дослідників, які вивчають такого роду символи. Якщо ж говорити про герб Золотоноші, то там між сторонами хреста є сяйво у вигляді золотих променів. Під час розробки емблеми промені чомусь усунули. Можливо, для одноманітності. На декоративно-інформаційній стрічці дузі девіз «Стати за свою кривду». Як бачимо, здогадатися, що розглянуті вище нарукавні емблеми належать частинам зенітних ракетних військ, без підказки практично неможливо. Виняток складає хіба що емблема 96-ї бригади, на якій арбалет. І то це радше сприятливий збіг обставин. Між іншим, не варто шукати в цьому позитив. Мовляв, і добре, що належність до роду військ не видно. Ви серйозно думаєте, що противник не знає, в кого яка емблема? В описах усіх нарукавних емблем сказано, що вони виконані в кольорах, притаманних зенітно-ракетним військам повітряних сил. Подібно до авіації, притаманні кольори усталилися не відразу. Адже щит нарукавної емблеми 201-ї бригади блакитний з червоним кантом. Натомість в 96-ї бригади він розділений на синій, сіро-блакитний та червоний кольори. Кант також червоний. Зате на емблемі 223-го полку кант золотий, 156-го синій, сіро-блакитний. Тож якоїсь системи не простежується.